Вітаю! І глянемо зараз на розкладі діток від 10 і до 18. Розклад загальний, можливо, з кимось не зрезонує, але вищі сили, вони дають так інформацію, що кожна людинка, яка слухає цей розклад, вона почує щось, якусь мізерну краплинку інформації для себе, а також енергетично наповниться тією енергією, яку передають вищі сили. Отже, у цей складний час поглянемо, як себе дітки почувають, як вони цю ситуацію бачать і чи потрібна якась корекція у їхньому стані, і яким чином, і що робити, підсказки вищих сил. Дивимось. Сонечко. Все правильно. Вийшла карта дитини. Далі. Дитинка досить стабільна, гармонічна. Дитинка наповнена любов'ю, це чиста душа. В неї багато мрій, фантазій на майбутнє. І фантазія в дитини вже є. Не має значення, скільки дитині років, 10, 15 чи 18, але ця дитина в цих важких умовах, вона вже формує у свідомість те, чим вона буде займатися в майбутньому, тобто професію. Вона вже знає, ким вона буде, і вона буде, тому що у цих складних умовах дітки досить серйозно відчувають дану ситуацію важку, і вони бачать, як себе поводять дорослі, як вони переживають за те, що відбувається. І тут досить дитина серйозна, впевнена, духовно насичена, вона багато чого відчуває і формує вже думки, і вона обдумує, чим вона буде займатися в майбутньому. І вона хоче допомогти. Вона хоче допомогти всім, всім, хто страждає, кому ця допомога потрібна. І ця дитинка з багатою внутрішньою душою, вона вже думає, чим би зайнятися, щоб допомогти тим, які нуждаються у підтримці і допомозі. Дитинка хоче працювати. І неважно, стільки їй років, в неї є якісь здібності, в неї є таланти, і вона хоче це реалізувати. Можливо, що вона вже чимось займається. А я бачу, що займається. І тут є накопичення грошей. Можливо, дитинка має свою копілочку, а зараз частіше за все батьки стараються і привчають дітей, щоб вони вчилися накопичувати. Тут я бачу, в дитини є копілка, вона копить, вона старається, вона працює і отримує якісь за це кошти. В неї є ціль. У дитинки є талант. Вона вміє захистити свої інтереси. І вона буде працювати і чекати результату. Дитині важко, тому що в даних умовах вона хоче більше, ніж може. І це по справедливості. Зараз діти неймовірні. Діти родилися неймовірні. І вищі сили за багато років до цієї трагедії, до цієї жахливої ситуації, яка в нас відбувається, вони подумали про те, щоб втілити в життя на переродження дуже зрілі діти, послали дуже зрілих душ. І ці душі зараз перероджені в наших дітях. Ці дітки нам набагато що відкривають очі. Вони дуже серйозні, вони прагнуть, вони думають як дорослі, і нам є багато чого в них повчитися, і ми повинні їм у їхньому розвитку допомагати. І порада від вищих сил. Цю дитинку чекає велике майбутнє, щастя, пара, любов.
Сімейне щастя. Але від чого ця дитинка буде емоційно втікати? Поглянемо. Цю дитину не будуть цікавити матеріальний світ. Ця дитинка буде розвиватися душою, почуттями і не буде гонитви за матерією. Тобто матерія, вона сама буде цю дитину окутувати, їй не потрібно буде гонитися, тяжко заробляти. Гроші будуть приходити легко, але за професіоналізм. І ці задатки з народження в цієї дитини вже закладені. Від негативу дитина буде уходити, і це буде її наповнювати, і вищі сили будуть давати матеріальні блага. Тому що ця душенька, вона розуміє, що якщо перебувати у стражданнях, якщо негатив у душі тримати чи якісь блоки, то оцього благополуччя в житті не буде і сімейного щастя. Тому тут досить гарні карти. Тут і пара цю дитинку чекає щастя сімейне, тут благополуччя і сімейний достаток. У мене все.